Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас щоденна аналітика ринку. Розпочнемо з BTC. На денному таймфреймі ціна активу торгується в межах даного глобального боковика, де ми отримали девіацію знизу. Наразі нашим таргетом буде виступати зняття даного пулу ліквідності на позначці 25 200 та девіацію ціни зверху. Також ми можемо побачити, що у нас відбувався рейд ліквідності, де в моменті був захід ціни в 6-годинний ордер блок та отримав відповідну реакцію. Очікую зняття даного пулу ліквідності та заповнення денного імбалансу. При заході ціни в нашу зону інтересу та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах буду розглядати лонгову угоду з таргетом 25 200. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі ми також можемо побачити даний збір ліквідності. Наразі магнітом для ціни виступають дані рівні мінімуму та даний імбаланс. На даному таймфреймі ми можемо виділити зону інтересу, від якої в подальшому будемо розглядати шортову угоду з ціллю зняття даних рівних мінімумів та заповнення імбалансу. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На годинному таймфреймі очікую побачити захват даної ліквідності та часткове заповнення годинного імбалансу, та при підтвердженні структури на більш молодших таймфреймах будемо розглядати шортову угоду з ціллю зняття даного пулу ліквідності та рівних мінімумів. Перейдемо на більш молодший таймфрейм. На даному таймфреймі ми можемо виділити зону інтересу для подальшого розгляду шортових угод з ціллю зняття даної компресії та даного пулу ліквідності. Всім гарного дня!